Доброго дня! Сьогодні почав копати саджанці хурми, щеплений на вірджинській хурмі. І хочу поділитися своїми спостереженнями на рахунок кореневої. Е, я двома способами вирощував підщепу, просто сіявши її у ґрунт, і тоді виходить коренева система, така як у моркви. Дуже глибоко вона йде і практично немає закладки отаких корінчиків. І коли людині даєш такий саженець, хоч там він шістдесят сантиметрів довжина тої морковки, вона каже, що то ти за патика мені даєш. А от оці, оця підщепа була, це теж та сама вірджинська. Вона була вирощена, спочатку пророщена у півлітрових контейнерах ранньої весни, а потім була висаджена в відкритий ґрунт. Коли, бачите, центральний корінчик я е, пікірував, тобто не пікірував, а обрізав його, і вона пішла, от зробила таку гульку, часом може закрутитися трошки у контейнері. І тоді отака гарна мочкувата система, коренева система. Коли ви садите, ви цю кореневу систему розрівнюєте по посадковій ямці, і вона по всьому периметру, що під кроною, вона буде брати поживні речовини. Потім ще вона, хурма — це засухостійка культура, бо дехто каже, що о, треба, щоб е, ішла коренева система е, в глибину, брала звідти. Вона піде в глибину. От оці вони йдуть горизонтальні, а потім вони підуть вглиб. Хурма росте дуже довго і плодоносить. Так що вона за свій вік, вона знайде воду, якщо не буде їй вистачати вологи у пристовбуровому контурі, то вона піде вглиб і вона знайде вологу. Е, шкода, що я не маю зараз викопаної такої підщепи, яка росла з насіння зразу у відкритому ґрунті, бо я їх вже викопав перед тим. Ось дивіться, за це було щеплено в травні місяці. Вічком з травня місяця вона виросла двохметрова. А це в нас що є? Соснівська. Від Івана із Чорткова. Якщо Ваня дивишся мене, дякую. А це дар Софіївки від Сергія з Одеської області.
То ця махнула вже, бачите, наскільки вона десь друга хвиля росту пішла і практично визріла. Почав копати, бо вже от Соснівська вона рахується рання. Почав копати, смикнулося і всі листочки облетіли самі. І тут тільки тримається, єлі отак от тримає, берешся і воно відпадає. Бо у нас вже ночі приморозку ще не було, але ночі холодні. От росіянка, то теж вже листячко поникло, таке як після морозу, хоча ще вроді морозу, ну може було десь ноль. О. Це отака система. То на майбутньому, е, які плюси із цієї кореневої системи? Вона мені здається краще, вона прийметься, бо вона має вже оці волосяні корінчики. Вона, якщо їх не пересушити, а ми їх не пересушимо, бо зараз ось вже приїжджає чоловік, замовив дві штучки, приїжджає чоловік і зараз забере, і зразу буде сьогодні ж садити. Ем, і що її набагато легше копати. Представте, тут треба копати тридцять-сорок сантиметрів, а коли стержнева коренева система, то там треба копати шістдесят-сімдесят сантиметрів, щоб викопати. То таку траншею треба копати, що... Так що такий варіант мені більше сподобався і в майбутньому буду вирощувати підщепу тільки таким способом. Спочатку садиться півлітровий горщик, виростає вона до п'ятнадцять-двадцять чи там десять сантиметрів, і потім е- її перевалюється, знаходиться така погода, підходить, що пішов дощик, волого, і акуратно перевалили в рядочок, і вона виростає нормально. Е, на рахунок е, саджанців не пишіть мені, тільки по Тернополю. Е, самовивіз тільки. Можете, приїжджають люди із Хмельниччини, з Вінниччини, може десь будете їхати, в сторону Тернополя можете заїхати. Тільки самовивозом, бо дивіться, отакі саджанці по два з половиною метра, упаковка, плюс до того пересихає коренева система і тому подібне. Але основне відео зроблено для, щоб показати кореневу систему і е, спосіб вирощування підщепи. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!